Наша Бердянська п'ята школа, вона працює, працювала і буде працювати, її не закривають.
Не можна закривати школи, тому що на нас тримається більшість наших громадянин, які саме нами бердянців.
Угу.
Тому що це діти, це батьки. Біля батьків є ще ж кола, да, які там всі дружні там і свати, там, не знаю, брати, які також від наших батьків також питають цю інформацію, що наша школа працює, що ми кожного дня займаємося, що е, нас ніхто не буде закривати, тому на нас тримається, мабуть, оце суспільство саме <laughs> Бердянського.
Угу.
Якщо ми, як вчителі, дамо якусь хоч, е, хоч один відсоток якогось сумніву про те, що школа буде закриватися, то ми втратимо всю ту, цей весь ланцюжок оцей, да, і всю ту територію, яка зараз в окупації, ми її втратимо.
Угу. Оцей ланцюжок, да, весь?
Цих людей, тому що там нам довіряють дуже багато.